Свого часу Оноре де Бальзак прочитував роман у 200 сторінок за Півгодини Едісон читав відразу два-три рядки, запам'ятовуючи текст мало не сторінками завдяки максимальному зосередженню. Якщо ви теж хочете ковтати книгу за книгою, але швидкість читання вам не дозволяє цього робити, тоді варто займатися швидко читанням. Як же навчитися читати швидко, бачити при цьому в тексті найголовніше та запам'ятовувати інформацію, нам розповість Леся Япринцева, керівник центру інтелектуального розвитку. Доброго ранку. Доброго, ранку. Доброго ранку. дякуємо, що завітали до нас. Лесне на. Щойно сказала там, хтось читав книгу за книгою, хтось міг там дуже швидко читати це. Набувається з, з часом, з досвідом, чи це можливо десь в, в кожної людини є так закладено. Хтось от має здатність і схильність читати швидко, а в кого хтось не йде? Чи всі люди рівні? Ні, не можна сказати о тому, що всі люди рівні, тому що у кожного рождається своїм определеним темпераментом, зі своїм определеним... Эм возможностями к восприятию информации, зависит еще от дошкольной подготовки, да, если мы говорим mm -hmm. сейчас о взрослой, о том, как ребенка учили читать. От этого зависит скорость чтения, Потому что обычно скоро чтение в начальной школе да, занимаются учителя и родители активно, а потом об этом забывают. И взрослым людям очень сложно потом воспринимать большие объемы информации на тому рівні, який вони освоїли в начальній школі. ви говорите про швидке читання, мається на увазі, коли ми там за хвилину читали і потім наші вчителі рахували, якусь кількість да. слів, так? Так, саме про це. Ми этом. говоримо швидке читання, швидке читання. Які існують його види? Я так розумію, що поділяється, так? Ну, я би, скоріше говорила динамічне читання, угу. тому що скорочтєння підрозуміває слово швидкість, так? Да? Угу. Можна читати дуже швидко, но при цьому плохо воспринимать, запоминать угу. і Плохо обрабатывать информацию. Динамическое чтение предусматривает понимание текста, и, uh -huh. uh, запоминание и возможность изложения, прочитанной информации. То есть, как, как бы три основных кита: это скорость, память и изложение. Ну, ось трапляється так, що, наприклад, під час підготовки до ефіру, як і наші редактори, таке і нам нам доводиться багато читати. Але дійсно, ну я скажу за себе, часто там минує може минути кілька днів, і деяку інформацію вже складно згадати. Чому так відбувається? Чи це через ту кількість інформації, що доводиться опрацьовувати, чи через неправильний механізм запам'ятовування? Ну, однозначно, большой більшою об'єм свою роль, якщо ви не владеете принципами структуризации информации, інформації, розбиваю на какие-то ключові поняття слова, которые способствують тому, що течением времени вам буде інформацію. Ну, конечно, просто могут багато займає зайвої інформації. Да. Як фільтрувати? Да. Ось скажімо, людина поэтому... багато читає їй треба запам'ятовувати. Як відфільтрувати і відкинути те, що не потрібно. Нужно условно делить информацию на части и как бы составлять такой внутренний опорный конспект по ключевым словам. Ключевые mm -hmm. слова, как правило, это существительные глаголы, основные носители информации. Mm -hmm. в, мы так в себе в голове, там будет все, что можно попаренное. Делать... На Конечно. Тогда подключается еще зрительная память, и да, вам будет легче запомнить. Не ну, дивіться, вам говорить про такі робочі моменти, але не всі там стикаються з такою кількістю інформації під час робочого процесу. Натомість я наведу приклад більш такий побутовий. Ось ми там прочитали книжку. Декілька років тому там грубо кажучи, чотири або п'ять книжок, Ми пам'ятаємо там її назву її автора. І пам'ятаємо, що книжка ця нам надзвичайно сподобалася. Дійсно, що там був цікавий сюжет, читалася вона захопливо, але проходить певний час, і навіть не можемо згадати ім'я головного героя. Підемо, і якісь сюжетні підемо. повороти підемо. вести читацький щоденник в такому випадку можна. По ключевым, опять же, словам для того, чтобы потом с помощью этих ключевых слов вам было легче восстановить информацию. А то, что вы чувствуете, что вам понравилось, да, mm -hmm. это срабатывает ваша эмоциональная память и заинтересованность восприятия информации. Здесь можно говорить еще о тренировке внимания, да, когда включается непроизвольное внимание, которое реагирует на все яркое, неординарное. Вот вам было интересно, да, внутренняя еще мотивация очень важна. Вам было интересно, поэтому вы запомнили. Для того, аби навчитися швидко читати, що потрібно, які є власне, такі тренінги, і чи обов'язково стежь, бо багато є в інтернеті часто, так? Угу. Ось можна, так би мовити, заочно навчитися швидко читати. Наскільки дієві такі, такий підхід? І чи краще все-таки обрати спеціальні курси, де відповідно з викладачем можна попрацювати і він вкаже на ті помилки, які допускає учень? Ну... Как руководитель центра интеллектуального mm -hmm. развития, я сейчас буду говорить о том, что очень важен непосредственный контакт с преподавателем, который создаст для вас определенную ситуацию, учитывая ваши запросы, учитывая ваши способности да, к скорочтению. Це зробити проще з подключить, опять підключити інтернет, всі важливі э, інтерактивні упражнения, те ж по, по тренировке пам'яті можна самостоятельно. Лучше це все делать в комплексі комбініровано. Угу. Отже, як самостійно з чого почати на э, навчатися динамічному читанню? Тому що не у всіх є там можливість піти, наприклад, на курси, якщо э, там виділяти декілька годин на тиждень, це нормально, реально. Говорить о самостоятельной работе мне сейчас сложно. Mm -hmm. Потому что я бы рекомендовала хотя бы перейти на консультацию к преподавателю, который изначально протестирует вас, да? То вас... Да. Це, це тест, да. скільки и як людина читає? Да. да. Как человек запоминает, как он в динамике себя проявляет. То есть 10-20 минут можно потратить для того, чтобы встретиться с преподавателем и получить какую-то консультацию о своих способностях. И тогда это можно действительно работать самостоятельно дома пройти какие-то небольшие Семинары по скорочтению да, трехдневки, или пройти небольшой курс 10 занятий обычно я рекомендую, для того, чтобы освоить начальные этапы скорочтения. Потому что после прохождения курса в любом случае нужно будет работать самостоятельно. Mm -hmm. что, то, что прошли, и не назаимослимся эффектом пути. Конечно, зникає. конечно. Когда мы не ходим в тренажерный зал, да, посетили там 10 занятий с тренером и решили, что нам этого достаточно, то эффекта, конечно же, не будет. Но ну, стекаво было бы дізнатися про действительно какие-то методики, какие вы за застосовуєте безпосередньо вже на заняттях, яким чином е відбувається це, е наприклад, дає ну якусь вправу. Ось е розкажіть mm, вправу. Ну, по вправо. Ну пускарачтіння вправо навряд ли я вам смагу. Е показать, мы можем поработать с эдик с визуализацией, попробовать запоминать mm. информацию. Mm. То есть я вам расскажу такое небольшое четверостишье, mm -hmm. вы его слушаете за глаза, каждое слово представляете mm. так, как будто смотрите какой-то яркий фильм или мультфильм, хорошо? Mm -hmm. То есть мысленно рисуете себе картинку. Он mm же -hmm. заплющимо. Заплющить тоже треба. Заплющить очі да? и представляем. Два веселых їжачки позбирали на голки... Всі листки. І сказали, ми кущі. Золоті у нас в плащі на дощі. Все. Все, тепер можете розплющити в очі, будь ласка, Анастасія. Ну, давайте спочатку поговоримо. Мова йшла про кого? Про їжачків. Які вони були? Веселі. Веселі, два весели їжачки. Вони позбирали на голки. Що? Листочки, всі, всі листочки. Навколо. І сказали, ми? ми кущі. Ми кущі далі. Далі і не підказую. Далі, Влад, далі. Ну, ти ж була заплющеним. Золоті, а ти? золоті, у, нас... Плащ. А, золоті у нас плащі просульку на дощі. Якщо б у нас був тут папір, то можна було б замалювати ага. це. І тоді угу. це, це динамічніше це... проходить і угу. швидше. А можете одразу все повторити? Два Ні. веселих їжачки позбирали на годки, Гол... всі листочки, всі листки, і, всі листки, і стали схожі. І сказали, ми кущі. З золотівних плащі і на дощі. Ага. Отлично. Здавалося, б, ой, здавалося б, такі е, віршики, ніби дитячі, але розумію, що, напевно, коли це комплекс в е, них виконується, да. дійсно тренується. Да. Яким чином підтримувати? Ось, наприклад, да, відбулися курси швидкочитання, людина поліпшила свою, mm -hmm. так би мовити, майстерність, і пам'ять теж розвинула, яким чином вже в подальшому підтримувати ці знання. Те упражнения, которые по технике чтения отрабатываются на курсах, потом рекомендуют просто переносить в реальную жизнь. Не так, что на курсах... їх Конечно. Дома, так? Не так, что на курсах мы читали: вот отрабатывали технику чтения, там на три фиксации, на две фиксации, увеличивали единицу восприятия. А потом в реальной жизни опять стали читать каждое слово. Тогда вы будете себя. Іскусственно тормозиться, mm -hmm. швидкість буде замедлятися, і какби ефект від курсу буде. Є таке поняття як е, штучна вну, внутрішня артикуляція. Да. Розкажіть про неї, будь ласка, і чим вона, так би мовити, е, призупиняє процес нашого читання? Ну, е, наверное, це все-таки. Имеет свою определенную историю, внутренняя артикуляция, внутренний монолог, который у нас присутствует. И он действительно тормозит чтение, потому что скорость чтения вслух взрослого человека ну, 150-170-200 угу. слов в минуту. Если мы будем читать быстрее, то это вот какая-то скороговорка, воспринимаемая на слух. Угу. Да? И если мы будем проговаривать при этом каждое слово, читая про себя, Соответственно, мы тоже будем читать ну, 200, угу. ну, может быть, 300 слов в минуту. А учитывая современные объемы информации, которые необходимо угу. обрабатывать, соответственно, мы будем очень много часов тратить на восприятие информации. Вот. Поэтому мы предлагаем некоторые упражнения для подавления внутренней артикуляции. То есть читаем при этом 10 минут мысленно считаем, например, до 100 или угу. в обратном порядке. Таким образом, мы проговариваем в уме цифры. Они те слова, которые mm -hmm. воспринимаем. Поначалу, конечно, эффект понимания снижается. Очень много, особенно взрослые люди, дети быстрее перестраиваются, mm -hmm. взрослые очень нервничают, потому что э, считают, не понимают очень трудно потом излагать информацию. Но с течением времени, если тренироваться хотя бы 2-3 раза в неделю, то эффект, конечно, Будет от этого упражнения. Второе упражнение можно добавить mm. чтение плюс песня. Здесь mm. можно стихи рассказывать, мыс... только мысленно. А да, мысленно. Подумка, У меня была одна группа, которая хором запела. Mm -hmm. да. Почему это были взрослые люди? И ä, еще рекомендую упражнение: чтение плюс стук. Можно какой-то ритмичный рисунок mm -hmm. выстукивать mm -hmm. и при этом читать. Помимо того, что подавляется внутренняя артикуляция, ещё это дополнительный тренинг на внимание, потому что вы концентрируетесь на тексте и учитесь угу. отключаться от від внутренних и внешних раздражителей. Всё, ну ждём вам за розумієте. поради, за такие цікаві міні-тренінги в нашій студії. Я ж нагадаю, что з Лесою Япринцевою, керівником центру інтелектуального розвитку, ми говорили про швидкочитання читання та розвиток пам'яті.